Друзі, вітаю вас усіх, рясно благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Ми сьогодні благословенні люди, ми люди благодаті, ми люди віри, люди вогню, люди, які запалені сьогодні місією, люди, які сьогодні пережили неймовірну Божу благодать, сповнені благословенням Божим, і ми сьогодні служимо іншим людям. Амінь. Трошки хочу сьогодні сказати про лідерство. Немає сильнішого лідера, ніж той, який стоїть в упокоренні перед Богом на колінах. Ще раз, самий сильний лідер – це та людина, яка має упокорення і стоїть перед Богом на колінах. Тому будь такою людиною. Є спокуса така у нас, знаєте, як вести людей криком, наїжджати, кричати на людей. Але справжній лідер, він веде не криком, він веде прикладом. Не тим, що ти наїжджаєш, вимагаєш, строїш всіх, виховуєш, а ти ведеш людей прикладом, прикладом Ісуса Христа. Коли ти сам упокорений, коли твоє лідерство починається з покори, коли ти являєш людям Господа, коли люди бачать Бога в твоєму житті, в твоєму характері, коли люди бачать Бога, який любить їх в твоєму серці і в твоєму ставленні до них, в твоїй пошані до цих людей, коли ти не руйнуєш людей, підіймаєш людей, коли ти віриш в людей, коли ти благословляєш людей. І ось я згадую апостола Павла, якого побили камінням, його витягли за місто, це Діяння, чотирнадцятий розділ, і думали, що вбили його. Вбили його в його покликанні, в служінні. Все. Сатана думав, що він виграв. Сатана думав, що він переміг. Сатана думав, що він зупинить покликання, служіння, лідерство Павла, його відповідальність. І ось його оточують його учні, послідовники, його вихованці, його наслідувачі, ті, хто є його наставляємими. І вони дивляться на нього, а що ж він буде робити? Що ж він буде робити? Як він буде реагувати? Що з ним буде? А він встає, він встає, повертається назад в покликання, в служіння, в свою відповідальність.
Далі йде за Богом, далі йде в Божому. І це, знаєте, це величезний приклад. І його учні це побачили. І це вплинуло на все служіння. І ще багато людей почало додаватися до його покликання, до його служіння. І він почав стверджувати людей, які його оточують, перебувати в вірі. Тому будь людиною віри. Будуть багато скорбот в твоєму житті, але ти продовжуй рухатись за Господом. Продовжуй бути прикладом віри, жертовності, посвяти для багатьох людей. Амінь.